Всім танкістам привіт, доброго дня, доброго ранку, доброго вечора, хто буде коли дивитись. І так, сьогодні у нас огляд на такий танк, як Phase один, там або Фаза, хто як каже, це американський тяж дев'ятого рівня за жетони. Багато в мене на стрімах питають, Костя, там Шокер, хто як каже, що мені взяти за жетони, що мені купити за жетони, який танк кращий за жетони. Я постійно всім раджу, купуйте фазу або чарфутура. Хто любить тяжиків, хто любить потанчити, хто любить там повіджимати позиції, позиціонки якісь, так, перестрілки драйвові. Ось, я раджу все ж таки вибирати фазу. Не сім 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 якогось там, не Лорен п'ятдесят Т, а саме фазу. Фаза коштує дев'ять жетонів. От, якщо ми прийдемо в магазин, зараз покажу, де воно все, хоча ви знаєте, напевно. Заходимо ось сюди, тут годинник намальований, товари за жетони, і дивимося, фаза у вас в гаражі показує, вона коштує дев'ять жетонів. Чи це халява? Так, це халява. дев'ять жетонів коштує ще сім сім сім, П Т, оця ПТшка К дев'яносто один, інші танки вони вже дорожчі, ну ще Футур дев'ять жетонів. Ці танки вони в рази гірші за фазу. В рази просто на три голови ці танки гірші, або фаза на три голови вище. Е, хочу нагадати, що оці жетони, зараз в мене, бачите, пише наявності нуль, вони будуть зберігатися у вас ще до двадцять першого грудня, тому хто їх не потратив, обов'язково витрачайте, тому що у вас буде потім конвертація в бони, не пам'ятаю, який там курс, і ви їх, по суті, втратите, там декілька бонів вам закинуть. Отож, по обладнанню, що сюди я хочу ставити і вам рекомендую, і сам поставив. Досилач — це само собою, ставите турбонагнітач і ставите загартування. Ви скажете, а де шокер стаб, чому ти стаб не ставиш? Сюди стаб не треба, тут комфортне зведення, стаба комфортна, жертвувати швидкістю або ж жертвувати кількістю ХП я не хочу. Я хочу поставити сюди швидкість, хочу поставити сюди ХП. Ось це перший варіант з цих збірок. Друга збірка у мене без загартування, а саме досилач, турбіна і вентиль. Чому така збірка? Коли ви потрапляєте в бої якісь там шостим, шостими не потрапите, сьомими, восьмими, тобто ви в топі, це називається нубка, такий ігровий сленг, тоді ви можете відмовитись від загартування і взяти все на Д П М, на точність і так далі. Тому стоїть вентиляція. Ось, сподіваюсь, все зрозуміло. Переходимо далі до модернізації. Що по модернізації? Перша модерка, звісно, на швидкість, тобто, щоб танк їздив адекватно, не тормозив, встигав по таймінгам і так далі. Друга модерка. Багато хто ставить на швидкість зведення. Я не хочу ставити цю модерку, я її потестував. Мені не подобається. Мені подобається більше на кінцеву точність.
Ставите на кінцеву точність або на це, тут великої різниці, по суті, не буде, але з прицілом мені краще. П'ята модерка, можете ставити звукоізоляцію, можете ставити іншу модерку на огляд. Я поставив на звукоізоляцію, тому що я постійно граю в позиціонках і мене трошки, скажімо, накриває арта, хоч якось компенсовує. Останню модерку я не ставлю, тому що ви покращуєте, наприклад, швидкість назад, мінус десять відсотків у вас після цього до горизонтального наведення. Тобто я не хочу жертвувати цим горизонтальним наведенням і просто нічого не обираю. По модерці зрозуміло, плюс вам не доказав тут слот під рухливість, тобто під турбонагнітач. Ось, по перкам. Звичайно, в дефолті буде у вас бойове братерство, потім качаєте ремонт, далі можете качати або пожежогасіння, не буде помилка, або перки на стабу. Тобто плавний хід, плавне обертання башти, обов'язково качніть інтуїцію, тому що у вас різні типи снарядів, такі як ББшка і кумулятив. Тому що кумулятив часто не пробиває якісь там, ну, часто взагалі не пробиває якісь заборчики, певні екрани, тому що ББшку інколи вистрілити простіше, і за рахунок інтуїції ви швидко міняєте. Що виходить по танку? По броні. У нас В Л Д приблизно під прямим кутом, ось таким, приведеної броні, у нас там двісті плюс міліметрів. Н Л Д також десь так, трошки менше. Під кутами отак двісті плюс. Тобто це уязвимі точки, вони пробиваються спокійно. В Л Д, Н Л Д і так далі. Якщо брати по башті, лючок, звісно, пробивається, ви розумієте, там не пам'ятаю, скільки міліметрів він пробивається. Якщо брати а, ось цю броню в щоках, справа зліва, тут триста плюс. Непогана броня доволі, танчить непогано, там і під чотириста десь тут виходить, ну, ви зрозуміли суть, да? Тобто пробивати вас сюди дуже-дуже рідко буде, хіба там якісь яги. Потім, які слабкі точки в цій башті? Пояснюю, є отут, ця щока біля маски, є отут, там двісті, там щось сімдесят, не пам'ятаю, чи двісті п'ятдесят, коротше, туди пробивати можна. Тому у вас, якщо сюди будуть пробивати, навіть в маску, можливо, щоб ви не розчаровувалися, вона, фаза ця пробивається, ні для кого це не секрет, от туди можна пробивати. Якщо взяти чи танчить тут борта, так, вони танкують, але потрібно ставити дуже комфортний і гострий кут. Бо якщо ви будете ставити ось так, якщо ми подивимося ось так, вас будуть пробивати, увага, дивіться куди, от сюди. Тут є така точка, бачите, тут корпус трошки виходить за габарити ніби як цих катків, да? Тобто, бачите, він йде ніби як всередину, далі, між, між цими гуслями ось цими. От, вас будуть пробивати саме сюди. Тобто вас от сюди не проб'ють в борт, сюди не проб'ють в борт, тому що каток ви ховаєте, от сюди не проб'ють, можливо, в задню частину, от сюди будуть пробивати. Як цьому запобігати? Просто не перекручувати борт. Під отаким кутом, в принципі, ви можете виходити. Тут так само. Та ж сама ситуація, вас можуть пробивати от сюди. Отак ви стоїте, наприклад, вас от сюди пробивають. От, по масці я сказав, по башті я сказав, по В Л Д сказав.
Е, гармата. Тут топова гармата, ось сто двадцять міліметрів. Якщо взяти те, що ви будете виходити з рельєфу якогось, так, із-за рельєфу, то у вас оця приведена броня буде триста плюс. Е, це дуже добре. Зараз ми проведемо два показових боя і подивимося, як він поводить себе в бою, як грати в бою, як танкувати на ньому в бою. Я постараюся вам це все показати, якщо це буде дозволяти ситуація. Ем, по динаміці. Танчик їде сорок кілометрів, якщо ви поставите турбіну. Якщо ви на турбіну на нього не ставите, він їде тридцять п'ять. Чи це мало тридцять п'ять? Так. тридцять п'ять це дуже мало, ви не будете встигати. Комфортна швидкість це сорок кілометрів. Це доволі непогано. По гарматі. ББшка в нас пробиває двісті п'ятдесят вісім міліметрів. Це доволі непогано, і на більшість танків дев'ятого-десятого рівня вам буде вистачати пробивати їх в ен ел де, в борта тим більше і так далі. Е, сама крута, е, що саме круте в цьому танку, це пробиття кумулятивом. Кумулятив пробиває триста сорок міліметрів. Це більше, ніж Чіфтейна набагато, це більше, ніж два сім дев'ять, це більше, ніж Віса сьомого, що там ще які танки порівняти, це більше, ніж ка пе зе нуль сім ось цього, цієї десятки, набагато більше, тому що тут пробиття в триста сорок міліметрів, два сім дев'ять, наприклад, триста двадцять. Да, раніше в два сім дев'ять було триста сорок, зараз уже триста двадцять. Тому пробиття тут дуже круте. Е, Д П М, якщо взяти по Д П М, танчик посередній. Пробиття в нього, кажу пробиття, вибачаюсь, Д П М в нього дві тисячі сімсот. дві тисячі сімсот, дві тисячі сімсот, якщо вентиль ставити. Чи це багато? Ні. Чи це мало? Ну, в принципі, норм. Тобто його буде вистачати вам, цього Д П М, в принципі, з головою, тому що це важкий танк, не повинен тут Д П М такий бути прям захмарний і так далі. Яку позицію я зайняв? Я зайняв позицію від башти, тому що тут, в принципі, нема таких позицій більше, де встати. На цьому танку можна сюди поїхати, але там зазвичай не вистачає ніколи місця. Ось, заради, зарядив я, звичайно, що кумулятиви і пробуємо розвалювати. До речі, лорка приїхала, танкунула гарматою, тому я не пробив її. А чому сюди лорка приїхала? Питання. Бачите, від, від башти спокійно під коли КПЗшки цієї спокійно ми танчимо. Пробуємо закинути на розкачці. Ну, от, в принципі, принцип гри на цьому танку ви зрозуміли. Від башти. Так, тут нам би закинути. Точність доволі непогана, стабілізація, в принципі, хороша. Тобто сюди ставити якийсь додатковий стабілізатор я не раджу. Тому що ви будете жертвувати... Дивний вистріл. Ви будете жертвувати швидкістю або Х П, тому що від досилу ви не мо-, не можете відмовитись. Тут я кидаю на розкачці, не вицілюю, тому що мене також цілить Е чотири і не хотілося б від нього якийсь ловити шот. Ось тому на розкачці все робимо. Добре, він отримує. Зараз ми можемо зацілити так, як він уже ка де.
Так, ну в люк я його спокійно проб'ю, якщо залетить. Так, що тут дев'ять п'ять? Давайте з дев'ять п'ять спробуємо пограти. Так, В Н Л Д цілим. Не залітає, на жаль. Він, напевно, відкатить, так? Чи встигнемо дати? Встигаємо, ідеально. Чому так легко пробиваю? Знову ж таки, повертаємося до пробиття триста сорок міліметрів. Спокійно танчим, спокійно взагалі танчим під калібр, ой, не під калібр, ББшку. Так як я казав, що тут броня доволі крутезна. І тут спокійно даємо в люк. Так, є четвертий КД. Мені би якось чифтейну дати. Тут я нікуди його не проб'ю, хіба в люк. Лючок в нього справа. Ех, не закинув. Так, щось нас там місто так піджимають, уже дивлюсь. Так. Туди вже складно пробити. Бачимо патешку. З мінусів, по суті, в танка, напевно, що тільки... Що в нього з мінусів? Та, по суті, в нього й нема мінусів таких явних якихось. Не залітає, бачите, не летить туди, куди хотілося би. О, пробив. Прокнуло пробиття. Ну, тому що триста сорок, як не як уже. Скільки можна не пробивати його, цей танк. Так, що зіграти? Що тут можна зіграти? Давайте, знаєте, що ми зробимо? Напевно, підтиснемо туди. По ХП у нас вже комфортний буст. Що ми маємо? два ка натанкованого і два ка я вже дав. Да, я потратив снарядів немало, але я фуловий, в мене ще є непоганий запас по снарядам. І, в принципі, я можу грати більш агресивно, правильно ж? Тобто не боятися там виходити, пробувати танчити щось. Правда, сімсот вісімдесят трошки заважає. Спокійно кладемо шот йому. Так, фаза щось там хоче виконати. Даємо спокійно фазі. Зараз КД хтось буде, напевно, поїдемо втискати. Вже, напевно, через урон поїдемо втискати туди. Даємо ще шот. Так, напевно, верхема поїдемо. Цей взагалі не влучив. На ББшку можна перейти. Можна на фугас було, але давайте ББшками постріляємо ще. Вірочний урон покидаємо.
Так. Там ще сто сто тридцять ззаду. Ага, цей згорить, напевно, будемо давати вже сюди. Цього таранити спробуємо. Так, дотаранили. І пробуємо в Індіан Панзера покидати ще. О, зведення доволі комфортне. Реально доволі комфортне зведення. Мені подобається. І, в принципі, можете грати без стабілізатора. Брати таку збірку і нагибати. От, ізі залітає. Навіть до кінця не звожусь, спокійно собі даємо шоти. Так, там чотириста хп, напевно, сушки лишилось, да, чотириста двадцять дев'ять. Вона, напевно, тут і стоїть, тому я не буду їхати. Зараз бачат її висвітить. Ну, щось вона не стріляє, напевно, засейвилась. Чи де там вона є? А може стоїть. Ну, ми, ми звелись. Ага, вона засейвилась, так? Добре. чотири ка. чотири ка втратив я тільки триста шістдесят чотири хп, натанкував три тисячі. Тобто це доволі непогано, граючи проти десяток, я себе, в принципі, комфортно почуваю. Тому що башта броньована, встаєте від башти і настрілюєте. Противники, противники, так, результати бою: чотири тисячі накидав, три тисячі сто сімдесят натанкували. Противники вас будуть боятися. Чому? Тому що у вас дуже сильна пробиття є на голдовому снаряді. Вони, ви спокійно пробиваєте цим снарядом просто все. Ну, я розумію, що є там такі танки, як є третій, наприклад, там, чи Мінотавр. Звісно, проблеми з ним будуть, ви не будете так легко пробивати, як я зараз тільки що там пробивав, наприклад, Є четвертого, чи там КПЗшку, чи фазу і так далі. Ось, ми повинні розуміти, що е, крупнокаліберні, великокаліберні е, снаряди, до прикладу, там є третій чи є четвертий, ви танкувати сильно не зможете. Тому що, пам'ятаєте, я казав, тут триста двадцять, триста сорок, тут взагалі двісті п'ятдесят, двісті сімдесят, вас будуть навіть в маску на виліт такі ПТшки пробивати. Тому старайтесь на ньому, от як пам'ятаєте, я грав минулий бій тільки що, е, грав на розкачці оцій, щоб Є четвертому або там цій Т дев'яносто п'ять було важко вицілити. Бо коли ви робите ці розкачки, у вас там башта під певними кутами буде. Так, звісно, вам можуть закидати навіть на розкачці, але ви таким чином мінімізуєте ризик, щоб вас противник пробив. От, тому старайтесь не стояти просто на ній, на цій фазі, а щось робити, рухатися, якщо є така можливість. Плюс у вас є отут командирка, так? Ось. Коли ви підставляєте командирку, старайтесь отак піднімати башту, щоб закривати саме гарматою оцей люк. Тобто дуже часто мене це рятувало, і мені часто кидали саме в гармату, а не в лючок. Тобто цілили в люк, ось в цю командирку, але влучали саме в гармату. Таким чином я там в певних ситуаціях менше отримав по собі е, урону і таким чином більше виживав в боях. І більше не стрілював, логічно ж. Так, напевно, якось треба підтиснути туди, але щось Щось я боюсь поки сам туди тиснути, давити. Хоча, в принципі, в принципі, можна спробувати. Так, поїхав кудись там гвардієць віддаватися. Так, напевно, він там помре. Так, уже сімсот п'ятий піджав. Так, в мене, мене Д П М трошечки покраще, тому я спокійно зможу виходити давати. Так, за рахунок КВН виставились, дали. Мінус десять КВН, супер. Взагалі. І тут виїжджаєте на камінь, від бортику виходите, пробуйте настрілювати. Кут правильний, пробити дуже складно. Пам'ятаєте, от сюди можна пробити, але ви це все сейвите. От в мене є, наприклад, камінь, я це все сейвлю. Ось. Архем також не пробиває. От Архем, напевно, а він тут стоїть далі. Тут, бачите, я вже не можу ширше вийти, бо якщо я почну ширше виходити, мені будуть давати вже ті танки. Спробувати можна один, один раз дати кудись там. Давайте спробуємо так вийти. Не пробили нас, оп, дали. сімсот п'ятдесят витанкало, вже три тисячі двісті натанчено. Тобто хтось каже, танк без броні, та ні, тут хороша броня доволі. Якщо ем, ви неправильно будете виходити, ви навіть і на Маусі будете помирати в ноль. Хоча в Мауса теж супер броня якась, якщо правильно корпус підставляти. Тут я багато отримую, ну але треба жати, тому що... Чому? Тому що п'ять два. Чи їхав би я так, коли б гра рівна була? Ні, ні в якому разі. Тому що рівна гра, треба втискати, бій дуже швидкий. В нас є турбіна, бо якби в нас не було турбіни, я би взагалі, напевно, що нічого й не встигав би. Тому що без турбіни ми їдемо тридцять п'ять, а це п'ять кілометрів за годину плюс. От. Тому ставте турбіну, ще раз нагадую, ніякий не стабілізатор, а саме турбіну. Щоб вам встигати їхати, дамажити, ось, давати якусь шкоду, впливати більше на, на бої. Тому що динаміка на важких танках, вона дуже важлива. Так як сьогодні, на даний момент, на жаль, багато турбачів, швидких боїв, інтенсивних боїв, часто важкі танки не встигають. Ось тому турбіна вам дуже пригодиться, знадобиться. Так, тут би два сім чотири, щоби втанчив якось. Чи мені втанчити? Ну, вже я втанчив два рази, треба вже їхати віддавати йому. Ну, вперед, вперед, він же ж КД. Так, і назад, щоб не померти, бо я знаю цих любителів добивати шоти. І спокійно добили. дві тисячі шістсот ми маємо, три тисячі двісті натанкованого всього лиш, але це турбач. Тобто я не роблю для вас якісь настрільні бої, як часто в реплеях йдуть огляди якісь там, коли танк дає по сім, по вісім тисяч урону і кажуть всім качати, тому що цей танк класний, дивіться, як настрілює. І я вам показую реалії. До речі, по ХП ще рівно, тут ще можна і накидати. Давайте зарядимо по інтуїції кумулятив, тому що перед нами стоїть уже Е сімдесят п'ять. Ось, його буде пробивати складніше, тому ми заряджаємо кумулі.
Закриваємо люк, щоб він кидав десь там мені маску там, чи ну, в сам лючок кидав, щоб ми закривали це, і він потенційно, потенційно влучав саме в гармату. Тобто ми мінімізуємо знову ж такий ризик, щоб нас пробивали. От, таким чином ми більше виживаємо в боях, ось, робимо відсоток живучості більшим і таким чином пробуємо краще грати на статистику і так далі. Тут вкришуємо якось би. Ну, я боюсь, що там фаза зверху мене контролить. І коли я вийду, я отут звідси можу отримати. Тому я не хочу виходити в Е сімдесят п'ять, так як в нього там є певна кімпа. Мені би якось йому хоча б його трошечки башту побачити, я би йому або в кришу башти давав, або в щоку. Тому що в мене пробиття триста сорок, я це спокійно пробиваю. Але бачите, він вирішив не помилятися. Таким чином, я теж не хочу виходити. До речі, треба від'їхати, напевно, буде. Тому що зараз, якщо під'їде туди фаза до нього, його тімейт, ой, не фаза, а... А, ну да, фаза, так. То вони можуть це перепушити. Ховаємося, ховаємося. Бачите, в таймінг я почав стягуватись, тому що помітив, що вже пахне горілим, як то кажуть. Оп, тут ми добиваємо. Так, в принципі, вже вони не перепушать, їм не вистачить тут стволів, тому що тут тільки фаза. Ой, фаза є сімдесят п'ять, а фаза десь там катається поки що. Так, беремо ми базу, це добре. два сім чотири якимсь чином пробиває. Ось вони, бачите, їдуть. В принципі, в принципі, можна встати на підкат їм накидати. Тут, до речі, є непоганий труп. І від башенки можна якось вийти буде спробувати. Ну, все одно там на кімпі може бути Ц Ц, ПТшка. Так, а ну давайте ми все ж таки про... спробуємо вбити. У мене ж пробиття ніби дуже жорстке. Бачите, зеленим горить, тільки не залетіло. Ну він зрозумів, напевно, що зараз його буду вбивати. Так, ми його доб'ємо. Не добили. Слухай, як то так? Добили. Давайте ризикувати. Давайте ризикувати. А, все, інфа є по танкам, можна їхати в фазу. Так, тут я від башти виходжу грамотно і даю урон. Все, чотириста урону, три тисячі сімсот дев'яносто натанкували. І, можливо, ще вдасться по сімсот п'ятому щось там дати, чи по ЦЦшці. Так, цілим в башту, тому що... Ой, він десь від'їхав. Добре, відцілюємо тоді. Засейвився, ладно, по указці кину, щоб зведення не втрачати. Так, пробуємо зараз кидати.
Довернув він корпус, бачили, через це я все ж таки не пробив. Снаряд дуже гарно летів, мав пробивати, але він підкрутив і зробив певний хороший приведений кут броні. Так, ну ми їдемо вперед, сорок кілометрів, супер, тому що якби я їхав тридцять п'ять, я би їхав ще десь отут. Тому турбіна — це важливо. Натанкували, до речі, дуже багато насправді, дуже багато. Якщо використовувати правильно броню танку, то він доволі непоганий, доволі непоганий. Танк топ один, за жетони це сто відсотків. Тобто, коли ви будете думати, що ж взяти таке, звичайно, що фазу. сто відсотків фазу. Так, напевно, я встигну ще все ж таки їх добити, якщо вони раніше часу не помруть. А, вже там шот дали. А зараз спробуємо від борту потанкувати. Так, цей помер. Так, зараз спробуємо фугасиком, напевно, двадцять одне хп. Кинути десь в силует танку. Давайте від борту вийдемо. А, кормою. Все. Непоганий бій, тактично правильний, п'ять фрагів, чотириста, три, сімсот дев'яносто, ну, три вісімсот натанкували. Комфортний танк, дуже комфортний, грається як Чифтейн, грається як Суперкінь, ну, просто грається як всі танки від башти, від кавенів. Першу ступінь нам дали, шкода, що не майстра, але менше з тим. Отож, що в підсумку? Танк топ один дев'ятого рівня, ну, напевно, трошечки концепт один б кращий, ось цей. За жетони він точно топ один, грається дуже легко, комфортно, ти від нього, зараз акцент, акцентую увагу, ти від цього танку будеш кайфувати сто відсотків, тому що танк дуже комфортний. Комфортний в стабілізації, комфортний в пробитті, комфортний в динаміці, в броні. Тобто, якщо всі ці аспекти поєднати, використовувати їх більш-менш правильно, я вам два боя показав, як на ньому грати, танк доволі, доволі комфортний. Тому, коли ви, у вас буде стояти вибір, що ж взяти все ж таки за жетони, цей танк топ один. Беріть його і не пошкодуєте. З вами був я, sh0kerix, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, телеграмчик внизу, коментуйте і всім тоді до наступного гайду. Всім пока-пока.